І ще один наш автор, класний поет, вірші якого годі знайти на його сторінці у Фейсбуці. Дуже багато поширень від друзів, поширень важливих повідомлень. І немає віршів. Але ми знайшли. Ми знайшли вірш нашого друга Андрія Кириченка, учасника Всеукраїнського форуму військових письменників, автора, який за ось цю книжку отримав премію імені Богдана Хмельницького. Піксель і кевлар. Твоє волосся пахне ладаном, і сірим попелом із хмар жадана зустріч так негадана між нами піксель і кевлар. Тріпоче ніч брезент на кузові, зникає колія в пітьмі. Кохання не було обузою ні по житті, ні по війні. За двигуном не чутно голосу я ще почу твоє ім'я, а час летить, мов бруд з-під колеса, і шлях, як звивиста змія. Слова втрачають своє значення, коли долонь відчуєш жар. Нехай присутні на побаченні між нами піксель і кевлар. І ми тримаємо одне одного, неначе зброю у руці, від світу злого і холодного, що нас чека наприкінці. Де ніч виблискує пожежею, де зупинився календар, де найзручнішою одежею є нині піксель і кевлар.